Сторінка друга. Подорож на парашуті. Коли мені було 8 років, ми всією сім'єю вирішили поїхати в село до бабусі. На нас чекала довга подорож. 6 годин в одному поїзді, потім іще 8 у іншому, а потім ще годину треба було їхати автобусом. Збиратися в дорогу мама почала за тиждень. Вона складала наші речі у валізи, безліч разів перевіряючи, чи не забули ми часом щонебудь. Внаслідок цього ми мали 2 величезні валізи, декілька сумок та сумочок. У нас було все: теплі речі, взуття для різної погоди, плащі на випадок дощу, подарунки для родичів, гребінці, зубні щітки і, нарешті, сумка з їжею в дорогу. Ми з братом не могли дочекатися, коли її розпакують. Нам, як і всім дітям, дуже подобалося їсти у поїзді. Я так докладно змальовую все це, що ви, мабуть, подумали, що ми забули взяти з собою щось важливе. Ані трохи. Мама простежила, щоб ми взяли всі речі, що вона приготувала в дорогу. Відпустку ми провели чудово. Але я хочу розповісти про інше. Нещодавно, читаючи якусь книжку, я натрапила на опис кульбаби. Здавалося, що цікавого можна дізнатися про цю звичайну квітку, яка росте просто під ногами. Але, читаючи рядок за рядком, я дедалі більше згадувала наші приготування до подорожі у відпустку, дбайливі руки моєї мами, її турботу і передбачливість. Бог, створюючи кульбабку, робив її не тільки гарною, веселою та невибагливою. Він виявив величезну турботу про маленьке насіння цієї квітки. Усі ви знаєте, як квітне кульбаба. Спочатку це яскраво-жовта квітка, яку дуже люблять діти. Всі ви, мабуть, колись плели віночки з кульбабок, робили свищики з її стебелиць. Дорослі умудряються готувати салати з кульбаб та варити варення. Коли кульбаба отцвітає, її голівка стає схожою на білу пухнасту кульку, тому що пелюстки перетворюються на парашутики, до яких прикріплене насіння. Саме це крихітне насіння кульбабки і є об'єктом піклування нашого Творця. Не думайте, що Бог просто причепив цього парашутика до насінинки кульбаби. Лети, коли заманеться та куди заманеться.
Просто так цей парашутик не полетить. Для цього мають бути певні умови. По-перше, насіння має дозріти. Воно міцно тримається за голівку кульбаби доти, доки не стане зовсім дорослим і здатним до далекої подорожі. По-друге, погода має бути належною, не холодною та ясною. Для цього Бог навчив кульбабку не розкриватися в холодну чи похмуру погоду, щоб жодній неслухняній насінинці не вдалося відірватися та полетіти. По-третє, повітря не має бути дуже вологим, адже й дитині зрозуміло, що мокрий парашутик далеко не полетить. Тому під час дощу кульбабка міцно стискає, наче складає свої парашутики. І по-четверте, вітер має бути певної сили, достатньої для того, щоб насіння покинуло свою рідну домівку. І ось нарешті встановилася тепла суха погода, віє легенький вітерець, світить сонечко. Дозрілі насінини одна за одною відриваються від квітки та вирушають у далеку подорож, щоб наступного року розквітнути, звеселити світ своєю красою та дати життя іншим парашутикам. Лети, маленька насінино кульбаби, твій творець подбав про те, щоб твоя подорож була щасливою. Чи знаєш ти, що у парашутику кульбаби сховано близько 50 насінин? Чи знаєш ти, що кульбаби відкривають свої квіточки на світанку, а закривають їх, коли сонце заходить? Чи знаєш ти, що з листя кульбаби, вимоченого в холодній воді, можна готувати салати, багаті на вітаміни, а відвар із кореня кульбаби лікарської збуджує апетит та поліпшує травлення? Якщо наш Господь з такою любов'ю підготував усе для життя маленької насінини кульбаби, то наскільки більше він піклується про тих, кого створив подібними до себе, про нас із тобою. Він підготував нас до тривалої мандрівки дорогами життя і щомиті піклується про нас.